Сьогодні ми розкажемо про видатну українську поетесу Олену Телігу. Її життя стало символом боротьби за українську ідентичність та культурну спадщину. Олена народилася 21 липня 1907 року в Санкт-Петербурзі. З малих років вона була оточена культурою та освітою. Її батьки, освічені та інтелігентні, вчили Олену шанувати українську спадщину, хоча вдома панувала російська мова. 1917 року, після переїзду до Києва, Теліга стала свідомою частиною українського національного руху. Вона приєдналася до обговорень про майбутнє України і вибрала українську мову для спілкування. У 1922 році Олена навчалася в Подєбрадах, де зустріла свого майбутнього чоловіка Михайла Телігу. Разом вони поділяли любов до мистецтва. Олена вивчала українську мову та літературу, що сприяло формуванню її україноцентричної свідомості. Творчі початки Олени стали можливою завдяки підтримці Дмитра Донцова. Вона почала публікувати свої вірші і швидко здобула популярність серед читачів. У 1941 році, повернувшись до Києва, Олена стала активною учасницею українського літературного життя. Вона створила Спілку письменників України і брала участь у заснуванні Української національної ради. На жаль, проти її волі вона була арештована. Вона стала символом боротьби за українську ідентичність і роль жінки в суспільстві. Її поезії відзначалися сміливістю та ніжністю. Вона вважала, що жінка не є слабкою істотою, а партнером в боротьбі за свободу народу. Важливо відзначити, що рукописи Олени загинули разом із нею, але їхня сила жила у українській культурі. Її твори почали публікувати після її загибелі, залишаючи незабутній слід у літературі. На завершення вивчаймо спадщину Олени Теліги та цінуймо її внесок в українську поезію. Настав час вшановувати пам'ять про цю величну жінку. Долучайтеся до нашого каналу, щоб дізнаватися більше про українську культуру та історію.